Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Розкажу історію. Ось отакий равлик, яким я поливаю свою ділянку. І раніше, коли я ставила равлик, то отаких ям не вимивалося. Просто поливалося, і з таких стільки багато ходів у ґрунті не було. А зараз все тільки поставила, і воно все вимивається, тому що багато ходів. За городами в нас були луги, і земляні жителі жили там в основному. А е, зараз луги розорали, і ці земляні жителі переселилися сюди до нас на городи. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!